Захотіли хазяї, щоб ти пожив, бицю.
Це я років два назад різав, ото биця був. Ноги в нього такі, знаєш, коротенькі були. Ну я його кормив, правда. Воно стояло біля поросяти, то воно поросяти виїдало, і кожен вечір пів 15-літрового відра комбікорму я йому давав.
Просто він не цей.
Він такий, він.
Правильно розкрой.
Вот это для
Ні-ні-ні.
Цікаво, а
Без мене нічого. Ніякого держання. О. Так, ноги. А таке я ще перший раз чув.
Що будемо там будувати? Будемо.
Що у нас? Та ми не підняли б його навіть вчетверо.
Ні.
Так, хорош. Зараз зробимо. Накопав хоч.
У мене 2 роки цей.
Кроме зарплати.
Що по конкретно робили?
Просто. Угу. А ну попробуй. Так, тут возьму ще. Будемо починати нутровку. Очка.
З цим набагато легше.
Внутрішності тут, а що тут, печінка, серце, легкі, а так і що, і м'ясо.
Пішов.
Бичечка. Його чотирикамерний желудок, я думаю, може, і не всі знають, які відділи кишок його є. Є в його товсті кишки, є тонкі кишки, є ободна кишка, є дванадцятиперсна кишка і є пряма кишка. А желудок складається оце рубець, а тут сичуг, а там ще сітка всередині і книжка, яка перетирає всю їжу. На що цього отак живеться худоба. Не дорізає там щось. Вирізаємо пряму кишку. І під своєю тяжестю воно все валюється. Валюється все. Оце в його така книжка. Отака в його книжка. А це рубець, оце сичуг. А там всередині сітка.
Їжу їсть, потім ковтає, потім назад. Відрижка, і так вони живуть. Крупний рогатий скот, мелкий рогатий скот. Український верха. Але а цей ніж. Ручка в цього ножа, а тонковата мені. І мені незручно їм вирізати грудинку.
У вас крепкі руки великі.
Вивертається, нож в руках вивертається. Ось грудинка на косточці. А зараз робимо лівіровку. Подрізаємо діафрагму. От, з двох сторін. Тут печінка, легені, все серце. І вирізаємо. Так.
Все супер, все гарно.
Ні, трохи там, бач, кров якась осталась. Разом з тим серце. От нирочка. Жиру. Да. Одна, от, друга нирка. Такі нирки. От і друга нирка.
Чистенький, гарно.
Так все ж вищий клас.
Делікатес, теляче м'ясо.
Делікатес, делікатес, воно просто дієтичне. Воно даже. Дай на Володя тряпочку. Воно частіше і гарніше зробити. Цей бичечок хазяї його кормили. Все домашнє теж. Сім'я в їх велика. Закололи кабана, зарізали собі бичечка для своїх потреб. От робить тушонку сюди.
Будуть робити. Жити треба, діток кормити треба. Отак люди трудяться, щоб мать. І мають. Доставали. Тут.
Давайте я буду тримати.
Що?
Я провів пальцями.
Лопаточку. О. О.
Книжка яка. Держу.
Так, держи моя.
Держу.
Да. Так, будемо вирізати ребра. Ну, не знаю.
Всі граються по одненькому ребрі і по 5 хвилин по одному ребру. А тут дивися. Одненький ножичок.
Так.
Є.
Так. Бичечок ще раз вам розкажемо, щоб ви розуміли, як ми його розбираємо. Тому що це хазяї сказали, все буде на тушонку, а м'ясо на костях буде для своїх потреб. Ой, готовить різну їжу.
Ну, ти вже сам.
Не зрозумів?
Там до вас. Що? Чого?
О, основна кровоносна артерія на хребті йде. Курсом. Держаться.
Руку.
Добре, я теж беру руку.
Угу. Хазяїн в хаті. Бери на Володя знизу. Там розрубається. Стинеться. Ще кусок.
Поперек. Де ж поперек був, то так можна.
О, бичка отако. Ну, набагато чистіше воно стікає, щоб ще був час, де воно повісило, остило, а то ж нема все часу не на що.
Да, і тоді різ був би набагато інший.
Так.
А так. Все, я там держу.
О, тако. Так.
Бачите, бо зараз посередині.
Ну.
Щоб воно не впало. А на що нам ждать, якщо він йде на тушонку? Його поріжуть ще на маленькі-маленькі кусочки. А ми будемо сидіти ждати, поки воно стине. Щоб гарно нож перерізав по кусочку.
А стегно то теж зараз по суставу. Так, Володя, бери на стегно. Та тут є дирка. Ой, яке м'яско. Стегно.
Це що?
По лонному суставу тазова кістка з м'ясом. Хвоста можна одрізати. На супчик буде.
Делікатес.
Одріжемо тут. Ай. Не портить м'ясо. Малого одному куску. Так, Володимир, заходьте.
Вирізали зразу тазову кістку. О, ну вріжемо тут. О,
А тазова кістка піде на шурпу. У нас таке місцеве смачне блюдо.
так, руки.
Шурпа називається.
Так, по суставу.
Все. Одна рулечка осталась. А як тече.
Все, робота закінчена.
От і по бичку.
Остання <laughs> рулька осталась задня неї. Слава Богу за силу і благословив Господі хазяїв і дав їм сили і наснаги трудитися на цій землі, себе годувати, діток кормити, вирощувати цю худобу. І нам дав сили її переробити, щоб вони мали пользу від своєї праці.
Сидіти за нове. У нас є.
Ну, вже в нас зараз ми переробимо. Вже в нас появилась, купили ми лебідку, зробимо ще стальвагу таку, як потрібно. Зробимо, можливо, і триногу. І буде вже у нас по-другому воно. Сьогодні перший день, перший раз ще на син привіз. Отаке випробування. Бо